Гумова фарба ELEMENT універсальна для будь-якої поверхні, на акриловій основі із новою формулою, стійка до тріщин, супереластична, без запаху і вже в готовому кольорі. Покривайте нею все, що потребує оновлення. Дерево, Д С П, Д В П або Ц С П дошки, метал чорний або оцинкований, алюмінієві поверхні, черепицю та шифер, цеглу і профнастил, або камінь, бетон, газобетон, штукатурку і шпаклівку, піноблоки та інші мінеральні поверхні на фасадах. Все це можна пофарбувати матеріалом з однієї банки. Приберіть з поверхні пил та бруд. В разі наявності грибка або цвілі обробіть її антисептичним ґрунтом глибокого проникнення. Перемішайте гумову фарбу. Якщо вона загуста, розбавте водою, але не більше ніж п'ять відсотків від загальної маси. А тепер сміливо фарбуйте щіткою, валиком або розпилювачем. Беріть готові кольори в банці або замовте тон на свій вибір. На відміну від аналогів, гумову універсальну фарбу «ELEMENT» достатньо нанести лише в два шари. Інтервал між кожним шаром не більше двох годин. Легкого і яскравого вам ремонту з гумовою універсальною фарбою «ELEMENT».